Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я сьогодні вчергове хочу нагадати, приходять такі питання, які стосуються, власне, питань із батьками. Тобто, як я, як я можу налагодити стосунки з батьками, як я можу пробачити свою маму, як я можу там прийняти свого батька, якщо він був алкоголік, як можна там помиритися, прийняти своїх батьків, вони мене не люблять, вони мене не цінять, вони мене критикують, вони все життя мені в чомусь там відмовляли і так далі. Тобто, друзі, питання батьків і стосунки між батьками і дітьми, я говорю зараз про дорослих, а також як навчитися правильно комунікувати із своїми дітьми, з чоловіком. Про це все я розказую у своєму майстер-класі «Енергія роду». Тобто я говорю про те, як правильно спілкуватися з найближчим оточенням, тобто з вашими рідними, з вашими батьками, з вашими дітьми, з вашим чоловіком. І тут, в цьому ж відео, ви можете побачити, проаналізувати і зрозуміти, чому на певних етапах життя у вас виникали ті чи інші проблеми. Як з ними справитися, це все у майстер-класі «Енергія роду». Запрошую вас переглянути цей майстер-клас. Отож, з вами була Ліана Бенько, і я нагадую, переходьте, будь ласка, за посиланням і, відповідно, отримайте акційну пропозицію відносно майстер-класу «Енергія роду» для того, щоб розібратися у тих чи інших проблемах, які по ходу у вас виникають. До нових зустрічей!